В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. З першого липня в Запоріжжі стартувало голосування за нову назву для Комунарського району. Який з чотирьох варіантів обирають запоріжці та чи радіють змінам? Раніше їх можна було зустріти в степу чи біля водойма, а зараз вони з'являються і в місті. Що робити, якщо ви побачили змію на вулиці та як діяти в разі укусу? Вкриті петрогліфами та начебто мають цілющі властивості. Запорізькі археологи чи не щодня знаходять нові унікальні камені на узбережжі Хортиці. Більше про сакральні знахідки та їх значення далі. В Херсоні в результаті ворожого артобстрілу пошкоджена одна з міських лікарень. Постраждали п'ятеро пацієнтів та троє медиків. Також пошкоджено фасад будівлі та зруйновано частину палат. Комунальники ліквідовують наслідки обстрілу. Загалом внаслідок атаки Херсонщини одинадцять постраждалих. Також вночі ворожий дрон «Камікадзе» атакував блокпост поблизу Молодіжного. Мінно-вибухові травми та осколкові поранення отримав правоохоронець.
Вчора з одинадцятої до дванадцятої прильоти по території, пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно сто вісім вікон по території закладу. Пошкоджено бі-, около восьми дверей в закладі. Ну, не, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла, в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде. По цьому зараз завали ще не розбираємо.
Щонайменше дві людини загинули та шестеро поранені внаслідок обстрілів Донеччини. Зокрема, у Покровську росіяни вбили двох чоловіків і поранили жінку.
Ще двоє чоловіків отримали поранення на дорозі між Покровськом і Родинським. У Дружківці внаслідок ударів шахедами поранено три людини, пошкоджено чотири будинки.
Вночі ворог атакував дронами Дніпропетровщину. У Кривому Розі загорілось приватне підприємство, в іншій громаді вдарили по фермі, внаслідок чого постраждала літня жінка.
Еф пі ві-дроном та артилерію противник поцілив по Нікопольщині, гатив по райцентру і Покровській громаді. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, гараж, господарська споруда, зачепила лінію електропередач. Через скидання боєприпасу з безпілотника вчора надвечір у Нікополі був понівечений приватний будинок.
Втретє за останні півтора тижні енергетиків Запоріжжяобленерго атакували ворожі дрони. Вся бригада наразі перебуває у лікарні.
Попередньо два електромонтера зазнали контузії. Пошкоджено бригадний автомобіль. Решта бригади також перебуває у медичному закладі та проходить обстеження.
Під час атаки Б П Л А першого червня постраждала також дача у Кушугумській громаді. Дрон пікірував у будинок, який зруйновано вщент. На щастя, люди не постраждали. Через обстріл пошкоджено і міський ботанічний сад. Від вибуху побило скляні конструкції теплиці. Наразі заклад тимчасово зачинений для відвідувачів. Тим часом у місті триває ліквідація наслідків атаки по Запоріжжю.
Виконано закриття пошкоджених віконних отворів за двадцятьма чотирма адресами. Також відремонтовано покрівлі у восьми приватних оселях. І на шести будинках наші фахівці встановили тимчасове укриття дахів з плівки сукупною площею майже п'ятсот сімдесят квадратних метрів. Крім того, громадяни, які вирішили виконувати ремонт власними силами, безкоштовно отримали з міського резерву необхідні матеріали – це плити О С Б, шифер, брус, рейка, плівка тощо. Загалом це понад тисяча двісті шістдесят одиниць.
Розвідники ліквідували залізничні шляхи на тимчасово окупованій території. Рух паралізували на понад тиждень. Проте вчора, першого липня, їх відновили. І наші захисники нанесли повторний удар. Тепер одна з ключових логістичних гілок окупаційної армії у Запорізькій області знову заблокована. Волонтер з Херсона Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, тепер має у своїй колекції і прапор Запоріжжя. Стяг із побажаннями від всього міста для оборонців передала очільниця міста Регіна Харченко. Наразі волонтер збирає кошти на допомогу нашим військовим. Вже завтра він поїде на передову до захисників і захисниць, аби передати черговий вантаж. Сам дядя Гриша каже, стяг став приємним подарунком напередодні дня народження.
Фейсбуці. Так як минулого разу більше півтори тисячі, мабуть, було поздоровлень. І це дуже приємно. Під моєю опікою останні, як кажуть, роки повномасштабного вторгнення в мене під опікою залишилося два, два підрозділи, тобто дві бригади. двадцять п'ята Дніпровська Січеславська бригада і, і Гайсинська мотопіхотна бригада, у, у, в складі якої є батальйон Аліни Да Вінчі.
Думаю, що дуже актуальне побажання для кожної родини, яка чекає свою захисницю чи захисника, для кожної матері, для кожної дружини, щоб її рідна людина, захисник чи захисниця повернулись додому живими. Нехай це буде побажання, яке обов'язково втілиться для кожного нашого захисника.
Будеться.
Волонтер повезе дрони, а ще так звані розхідники, наприклад, скоби та плівку. Також бійцям потрібні мавіки та реби на Покровський напрямок. У Запоріжжі Григорій Янченко перебуває у волонтерському центрі «Солдатський привал». До цього дядя Гриша об'їздив вже близько шістдесяти міст, зокрема був у Дніпрі, Кременчуці та Полтаві. В планах ще чимало міст.
Я знаю, що це для вас не формальність, а це дійсно щиро. Тому я дякую вам за, за, за щирість, яка, яка завжди, за допомогу і підтримку, яка дійсно завжди. Це дуже дорого вартує. Дякую.
Комунарський район може отримати нову назву, яку обиратимуть самі мешканці. Їм запропонували кілька варіантів. Опитування проводять онлайн. Воно стартувало з першого липня і триватиме місяць. Як взяти участь у голосуванні та що запоріжці думають про перейменування, розкаже Аліна Мельничук.
Комунарський район існує майже півстоліття, проте його назва підпадає під закон про декомунізацію. Тож зараз кожен мешканець може вплинути на те, яку нову назву отримає цей район. Історія з перейменуванням почалася ще у дві тисячі шістнадцятому, коли Комунарський треба було декомунізувати. Тоді більшість людей виступили проти і процес загальмувався. Та у двадцять третьому році мешканці знову створили петицію за назву Святославський. Проте й тоді цей варіант не набрав необхідної кількості голосів, тож тепер знову повернулися до цього питання.
До Запорізької міської ради надійшло звернення народного депутата України Романа Лозинського, який є головою підкомітету з питань декомунізації. З цього приводу було зібране засідання робочої групи по топоніміки, на якій було зазначено і розглянуто порядок і початок перейменування Комунарського району.
Нині серед можливих майбутніх назв району – Європейський, Козацький, Космічний та Південний. Думки людей щодо перейменування розділились. Хтось каже, не на часі.
Я проживаю в цьому районі, ну, всі свої сімнадцять років і не бачу сенсу якось по-іншому його називати, тому що все одно е, люди будуть називати як звикли.
Це ж нічого ролі не грає. Як воно було, пускай так і остається. Люди к этому всі привикли. Всі знають, де воно, що знаходиться, куди йти, де ж. А так, міняти, а от это жизнь лучше не стане, що вони поперейменують.
Та багато тих, хто вже має фаворитів серед нових назв.
Я все життя живу в цьому районі, і я підтримую цю ідею, щоб його перейменували на космічний або козацький. Космічний він більш привичний, все життя так якось називали все, а козацький, ну, просто класно звучить.
Підтримую перейменування на козацький, бо Запоріжжя – це козацьке місто.
Треба змінити, я так думаю. Мені подобається з перелічених космічна, ну тому що у нас головна там вулиця, космічна вулиця, і то все зрозуміло, що це за район, і де він знаходиться.
Ну, це Комунарівський. Ну, я все життя прожив. І, ну, якщо перейменовувати, то тоді в космічний, тому що, ну, всі називають космос.
Комунарський складається з двох житлових масивів. У народі їх називають «Космос» і «Піски». Свою офіційну назву район отримав на честь робітників південних залізничних майстерень Олександрівська, а саме комунарів, які брали активну участь у революційних подіях. Проте історики кажуть, що існує ще одна версія.
Отримав свою назву, ну, скажімо так, не на честь знаменитих комунарів Парижу, а на честь одноіменного підприємства, яке постало на базі саме меноніцької промислової спадщини. Зараз, роблячи свій вибір, ми маємо усвідомлювати не лише історичну спадщину, а і свій вибір громадянський, яким ми бачимо місто, які хочемо вкласти у нього нові смисли.
Вкласти нові сенси у назву та проголосувати за неї жителі Запоріжжя можуть до тридцятого липня. Усе онлайн. Заходимо на сайт міської ради, гортаємо вниз, обираємо «Громадська участь», далі «Електронні консультації». Знаходимо опитування, далі вниз, тиснемо варіант і проголосувати. Після реєстрації по одному зі способів ваш голос буде зарахований, а Комунарівський отримає нову назву. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, Елізавета Колеснікова, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
тридцять нових ноутбуків отримали діти, які залишились без батьківського піклування. Техніку передали благодійники «Підтримка українських сиріт», з якою співпрацює служба у справах дітей. Раніше благодійники вже передали понад сотню гаджетів маленьким запоріжцям.
Коли я дізналася, що мені подарують ноутбук, я була дуже рада, тому що в умовах онлайн-навчання техніка відіграє дуже важливу роль у якісному та комфортному навчанні.
Зараз ноутбук – це не просто можливість навчатися, це фактично доступ у великий зовнішній світ. Але я певна, що для когось це стане ще однією додатковою опцією досягати, перемагати, вчитися, інвестувати в своє майбутнє і бути розумнішим.
На відпочинок до Умані у рамках державного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» діти Кушугумської громади поїхали на тиждень відпочивати до Черкаської області. Там на них чекають різноманітні культурні та розважальні заходи, відвідування видатних місцевих пам'яток, а також спортивні змагання та екскурсії. Окрім цього, малечу познайомлять з самобутньою культурою, історією та звичаями краян. Це вже друга дитяча група. Оздоровлюють перш за все дітей полеглих захисників, а також із сімей, що опинились у скрутних життєвих обставинах.
Вони там будуть е, мальовничий пейзаж е, парку, гідропарку, дендропарку, да, Софія. Потім там ще у них план, тобто вони теж на сім днів поїхали відпочивати разом з Новобузькою громадою. І слідуючий етап у нас зараз іде перемовини з містом Гайвороном, Гайворонською територіальною громадою. Також ми діточок повеземо, у них там величезний, величезна річка Буг, прекрасний мальовничий вид, там є оздоровчі табори, і вони запрошують також туди з якоюсь програмою. Тепер Гатненська громада, ми дві, два тижні тому підписали меморандум про співпрацю пліч-опліч. Вони також розглядають зараз питання, це Київщина, це межа Київського району. От, і будуть там також дітки відпочивати.
Загалом цього літа у мальовничих куточках країни кушугумці планують оздоровити близько сотні дітей. У рамках проєкту «Пліч-опліч» укладені угоди про співпрацю з п'ятьма такими тиловими громадами.
Ми зробили п'ять меморандумів про співпрацю в рамках пліч-опліч з п'ятьма громадами України. Перша Підберезівська громада відкликнулася і взяла на десять днів дітей для відпочинку в місті під Львовом. Це дуже такий файний готельно-оздоровчий комплекс Емелі Резорт. Він один з найкращих в Україні. І наших п'ятнадцять дітей там відпочили дві, два тижні.
Каміння, що має стародавнє зображення від первісних людей. Один з них взагалі у формі коропа, а борозна на ньому нагадує луску. На початку дев'яностих років минулого століття, в період розквіту езотерики, увагу містян, які шукали місця сили, привернув великий камінь незвичайного кольору та форми, який лежав на узбережжі Хортиці. Знали про нього і раніше, але так голосно і активно заговорили вперше. Його поверхня була покрита петрогліфами, а сам камінь начебто мав цілющі властивості. За легендами, козаки гріли на ньому свій поперек та лікували рани. Народ почав масово йти до каміння з надією вилікувати недуги, а деякі навіть відколювали від нього шматки. двадцять три роки тому один з найбільших каменів перенесли до музею запорозького козацтва. Його вага понад чотири тонни.
Але відбулася, ну, така дивна річ, як тільки зрушили з місця оці більше ніж чотири тонни <laughs> каміння, то нічого, нічого не було, все нормально було з погодою, і здійнялася такий, така буря, такий шквал, вітер, дощ. Ну, тобто, начебто природа сама не хотіла цього дійства, да, що його перенесли.
Деякі науковці кажуть, що петрогліфи, якими вкритий камінь, розшифровуються як короп. До недавнього часу чорних каменів у музейному дворі було вісім, та зі спадом води у Дніпрі знайшли нові. Наприклад, на острові Дубовому камінь теж із борознами. Його неофіційно називають черепахою, бо зображення дуже нагадує панцир. Нині на Хортиці вже дві глиби чорного каміння, які покриті петрогліфами. Науковці припускають, що і короп, і черепаха могли бути тотемними каменями для поклоніння.
Цей камінь, біля якого ми стоїмо, відрізняється від попереднього тим, що він менш помережений, ну фактично не помережений. Тобто це звичайний шмат е, породи габродіабазу. Проводяться дослідження складу цього каміння для визначення його походження, його, ну, саме його складової, е, його походження в плані порівняння, наприклад, з тим же самим черкаським камінням. І ці усі нюанси досліджень, коли будуть зведені докупи, вони дадуть чітку, чітку відповідь, наприклад, звідки конкретно сюди прибуло це каміння, чи борозди на камінні мають походження природнє або штучне, тобто зроблені людиною. Ну, власне, будемо чекати на результати.
Змії вже почали з'являтися в центрі Запоріжжя, і це не єдине місце, де плазунів виявляли навесні та влітку. Чимало жителів занепокоєні, адже побоюються, що змії можуть бути отруйними. Наші кореспонденти спробували дізнатися, чому вони почали з'являтися там, де зовсім не очікуєш їх побачити, і чи варто їх боятися. Більше про це знає наша Анна Крамаренко.
Раніше змій переважно можна було зустріти, наприклад, в степу чи біля водойм, а зараз вони все частіше з'являються в найнеочікуваніших місцях – біля житлового будинку, в центрі міста. Фахівці кажуть, у разі виявлення змії головне – не чіпати її. Острів Хортиця – одне з середовищ існування змій. Науковці кажуть, в Запоріжжі мешкають два види вужів і два види полозів. Всі вони неотруйні.
На Хортиці колись випускали декілька особин гадюки, але зустрічі з ними не було. Дуже часто люди бачать водяних вужів, вони також мають такий злегка геометричний малюнок на шкірі, і їх можна сплутати з гадюкою. Але насправді, ну, за останні тридцять років на території міста гадюк не фіксували точно.
Нашій знімальній групі змії на шляху не зустрілися, а от зміїну линьку скидання плазунами старої шкіри бачили. Та не тільки на Хортиці, як виявилось, мешкають змії. Деякі з них іноді прогулюються і містом. Не так давно плазунів бачили посеред дитячого майданчика, поруч з будинком та навіть знімали з балкону третього поверху. Про непроханих гостей мешканці повідомляли до аварійно-рятувальної служби. Фахівці обережно ловили змій та відпускали у природу.
Це стереотип, то що змії тяжіють до води або до саме таких відкритих природних ландшафтів.
Е, Чому? Тому що е, змії – це хижаки, вони полюють на дрібних е, савців, на комах, і вони можуть е, мешкати там, де є їхня здобич. Тобто, якщо казати про місто, то у підвалах багатоповерхівок можуть мешкати щури, і, відповідно, є хижаки, які будуть на них полювати. То вони добре лазять як по деревах, так і по досить гладких поверхнях стін, а вони в нас не ідеальні. Тобто це насправді нормально.
Не дивлячись на агресивну поведінку, змії такими не є. Так вони захищаються. Тож якщо зустрінете змію, не лякайтесь і тим більше не намагайтесь її спіймати чи жбурнути. Адже хоч змії у нашому регіоні не отруйні, вкусити все рівно можуть.
Змії, полози тим більше, вони можуть вкусити, в них є так звані зуби, їх дуже багато, це такі невеличкі вирости на щелепах. Вона навіть може подряпати шкіру, не прокусити, а власне продряпати. Але ми розуміємо, що це дика тварина, вона не чистить ці зуби, вона може бути переносником якихось забруднювачів. Тобто вона полює, знову ж таки, вона полює на гризунів, на тих самих мишей, які можуть бути переносниками інфекційних хвороб.
Якщо ж змія вкусила, фахівці радять обробити місце укусу антисептиком та промити з милом, але краще за все звернутись до лікаря.
Дуже легко відрізнити укус отруйної змії від неотруйної. Коли у вас чітко два сліди від зубів, то це отруйна змія. Якщо це просто як такий півколо з дрібних зубчиків або просто подряпина, то це не отруйна змія. Знову ж таки, отруйні змії, гадюки, вони мають вертикальну зіницю, як у кішки. У неотруйних змій, у полозів, у вужів зіниця кругла, досить легко відрізнити.
Два види полозів, які мешкають на території Запоріжжя, занесені до Червоної книги України. Якщо вони трапляться вам на шляху, не чіпайте їх. І не забувайте, змії відіграють важливу роль у природі, зокрема, контролюючи чисельність гризунів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Запорізькій області стартували жнива. Аграрії планують зібрати врожай з понад ста п'ятдесяти тисяч гектарів. Це пшениця, ячмінь, жито, овес, ріпак і навіть гірчиця. Через рясні дощі деякі з господарств призупинили збір зернових, проте вже наступного тижня його поновлять.
На збирання врожаю було задіяно чотириста комбайнів. Середня навантаженість на один комбайн складає триста двадцять гектарів. Наразі на звітну дату ранні зернові обмолочені на площі тисяча сто вісімнадцять гектарів, намолочено три тисячі дев'ять тонн зерна при врожайності двадцять шість і дев'ять центнерів, центнерів з одного гектара. Крім того, озимий ріпак зібрано на площі вісімдесят гектарів, намолочено сто двадцять тонн, урожайність становить п'ятнадцять центнерів на гектар.
Загалом в області цьогоріч посіяли понад сто тисяч гектарів озимих зернових. Це більше, ніж торік. А от озимого ріпаку менше – близько тридцяти тисяч. Причиною стала засуха восени та взимку, а також збільшення обстрілів.
Весняні заморозки, які стали, сталися в першій декаді квітня поточного року. Внаслідок заморозків пошкоджено і та втрачено посівів зернових, зернобобових та технічних культур на площі тисяча вісімсот десять гектарів. Багаторічні насадження пошкоджені на площі двісті вісімдесят три гектари. Заморозки призвели до недобору врожаю сільськогосподарських культур.
Бойове мистецтво без зброї. Всесвітня федерація карате є найбільшою у світі, адже об'єднує понад п'ятдесят мільйонів людей. З дві тисячі двадцятого це мистецтво бою стало олімпійським. Вивчати карате можна і у Запоріжжі. Тут працює кілька спортивних шкіл, де займаються як діти з чотирьох років, так і дорослі. Це і спосіб самооборони, і шлях розвитку, і спортивна кар'єра. Як карате формує характер запорізьких спортсменів, розповість Артур Туркін.
В хорошому темпі на нього йдеш, але бачиш, що якщо він не, не впорається трошки з дистанцією, все одно даєш, значить, меншу швидкість.
Перший удар ногою в голову – малаші, другий – ура малаші. Це дуже потужні поштовхи, які мають оцінку в три найвищі бали. В такому темпі діти тренуються трохи більше години.
Зараз в клубі займається десь приблизно сто п'ятдесят діток. Тренуємо ми кожен день, окрім неділі. Неділя ми даємо відпочити, по-перше, я думаю, собі, а потім вже діткам, бо діти не втомлюються, я так думаю. З понеділка по п'ятни-, по суботу з третьої години тренування за графіком.
Серед вихованців клубу Олександра Шолохова та Еліна Селеменєва, спортсменки національної збірної України, які входять до топ десять світового рейтингу і вже здобули дванадцять медалей на рейтингових міжнародних турнірах, зокрема на етапах прем'єр-ліги та чемпіонатах Європи. Більше десяти років цьому спорту віддала і Еліна Селеменєва.
Серед дорослих змагань це у мене два, дві бронзові медалі з чемпіонату Європи, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік, і також три золоті медалі з молодіжного чемпіонату Європи, вісімнадцять двадцять категорія, молодь, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Також на Combat Games серед одноборств, яке було в двадцять третьому році в Ріяді, стала першою.
Наразі запорізький клуб «Конкордія» – один з найрезультативніших з карате в Україні. Окрім перспектив професійного спорту, його вихованці всебічно розвиваються під час тренувань.
Активне життя, яке допомагає тримати в доброму стані здоров'я. Це самозахист, це той вільний час, який діти можуть гуляти на вулиці, робити якісь невідомі речі. Вони зайняті, вони в доброму, правильному ком'юніті таких самих людей.
Це освічені діти, які, в яких ми бачимо і навчаємо їх, привчаємо не тільки к фізичній, фізичній роботі, але й працюємо з їх ментальною складовою.
Ви великі молодці, направду, і ви, шановні батьки, так само, і, безумовно, тренери, тому що ви не злякались, ви залишились тут, ви тут виховуєте і ростите своїх дітей. Більше того, ви знаходите сили інвестувати в їх майбутнє, тому що спорт – це суперкрута компетенція по життю, тому що це про дисципліну. А фізичне навантаження зараз, ну, це, це must have навіть для ментального здоров'я.
Тим часом в клубі «Конкордія» очікують, що вже незабаром карате повернеться до програми Олімпійських ігор, і запорізькі спортсмени матимуть шанс там виступити. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.